Вітаю всіх! І так у нас третя медитація цього курсу, і вона називається «Полюбити страх». Головна наша мета дійсно саме така, як і в назві, перетворити страх з ворога на потенційного друга і помічника. Страх виникає через наші інстинкти самозбереження і часто є корисним. Наприклад, якщо ми будемо йти навпростець через дорогу або ам, не дивитися під ноги, і чи відкритий люк, можливо, там, чи закритий, а страх нам сигналізує про це. Тобто це інстинкт. Інстинкт, який дозволяє нам також вижити. Та в сучасності страх є більш психологічним, ніж фізичним. І а, все це через невизначеність майбутнього, яке торкається кожного з нас. То що нам необхідно зробити? Необхідно віднайти страх у собі, прийняти його як частину себе. І саме такий вибір дозволить знизити інтенсивність цього страху і позбутися відчуття безпорадності. Далі ми вступимо через медитацію з ним у діалог. Ми його відчуємо, побачимо, зможемо навіть обійняти. Ну і наступний крок – трансформація. Про те, що я говорила на початку. Трансформація, як здавалося б, нашого ворога у потенційного помічника, який е, може е, додати нам навпаки сили, який може додати нам стимул е, для дії, е, і який ми можемо використовувати як інструмент, як інструмент для свого зростання і особистісного розвитку. Тож вперед у медитативну практику. Дуже цікаву, дуже корисну і необхідну в нашому курсі. Займаємо зручне положення, комфортне для нас. Ще раз нагадаю, далі вже ви і так будете знати, не нагадую. В нас ніжки або стопами на полу, спинка рівна, шия не западає, також тримається рівно. Якщо треба опертися, стілець зі спинкою або просто подушку собі поставте, щоб вам було зручно протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Вирушаємо нашу медитацію, і я разом з вами. Прикриваємо очі І робимо глибокий вдих через ніс, видих, довше через рот. Ще раз вдих. Піднімаємо енергію з ніжок до голови. Видих, видихаємо, зменшуючи нашу діафрагму, трошечки в себе збираючи. Знову вдихаємо, піднімаємо, піднімаємо, видихаємо. Концентруємось на своєму тілі. Порухали ніжками, пальчиками ніжок, пальчиками ручок. Відчули своє тіло. Можете помацати ручками, ніжки, живіт, спинка, все на місці. Ми нікуди не відлітаємо, ми знаємо, що ми знаходимося тут на землі. Ніжками міцно стоїмо на землі. На полу наша земля. Або хто на природі дійсно на землі. Дихаємо в своєму ритмі і йдемо за голосом. І йдемо ми до свого тіла. З серцем поєднуватися ми навчились, ми з ним єдині, об'єднані. Воно пульсує здорово, ми можемо з ним спілкуватися. І сьогодні, як і в подальших медитаціях, воно нам тільки допомагатиме. І так, ми прямуємо тілом. Ми звертаємо увагу на голову, відчуйте її, порухайте, можете трошечки, дуже-дуже легко, ніби вона повітряна, покрутити і відчуйте, можливо, десь там у вас важкість. Ми ще раз проскануємо, підійдемо туди і далі опускаємося. Плечі, груди, спина. Порухайте, порухайте. Такою ось вісімкою можна. В одну сторону, в другу. Як кому комфортно, теж дуже легко. Уявіть, що ви пушинка, дуже легка пушиночка, але яка тримається на землі. Далі живіт, позвонок, куприк. Йдемо до наших органів чоловічих, жіночих. Легкі, розслаблені ноги наші, стегна, коліна, порухали стопи, руки, лікті, кісті.
Тепер занурюємось глибше, від... йдемо до нашого серця, обіймаємо його, вітаємося, розкриваємо і просимо допомогти нам в сьогоднішній подорожі. Згадайте наше тіло з дитинства, як воно росло, ми народилися, далі ми прямували, дізнавалися цей світ, пробували його на смак і дотик, на запах, відчуття, так росли. І в цей час у нас формувалися різні звички, і закладені, і перейняті, і всього там багато. І різні емоційні наші стани, в тому числі наш страх. Він також поєднаний з усіма іншими, він невід'ємна частина нас. У кожного він свій, і у кожного різновиди свої. І сьогодні ми віднайдемо, чи то він сьогоднішній, чи то він дуже довгий з дитинства, чи то він з майбутнього. Хто зна. Тому ми звертаємо увагу на наше дорослішання нашого тіла, на наші відчуття. І те, що вам перше приходить, те, що ви побачите, те, що ви відчуваєте, то, як до серця торкається, то і є найголовніший страх, який ми сьогодні полюбимо. Через наше серце ми вирушаємо в органи нашого тіла. Давайте придивимось. Є частинки, які непорушні, які на одному місці, є рідкі частинки, які рухаються. Органи живі, все живе і все працює як годинник. Наш організм. Через серце розширте себе. Уявіть, що ви трошечки, не зовсім сильно, але розширені більш, ніж від власного тіла. І ми за допомогою усвідомлення і концентрації вирушаємо придивлятися, в якій же частині нашого тіла закарбувався страх. Я прошу вас просканувати всі свої органи, всі свої частини тіла. Ви обов'язково відчуєте, чи то теплом, чи то холодом, чи то дискомфортом, чи то важкістю. Відкривайтеся до цього, ви відчуєте його.
Скануємо, скануємо. Кожен бачить своє, свою характеристику страху. Ми під захистом, зараз ми не боїмося, ми стоїмо в стороні і можемо споглядати на нього. Який він? Яка форма? З чого він створений, цей страх? Якого він розміру? Ви міцно стоїте перед ним, а він як ніби забився в куток, великий чи маленький, з великими чи маленькими очима, і може боятися вас, на те, тому що ви так споглядаєте абсолютно спокійно, врівноважено, з любов'ю, і вітаєтесь з ним. І скажіть йому, чи про себе, чи вголос, я люблю тебе, не бійся. І що ви відчуєте у відповідь? Прислухайтеся. Ваша інтуїція і ваші перші думки підкажуть вам. Ви можете обійняти його, можете не обіймати. Можете подивитися в очі або просто на цю живу форму і дати йому зрозуміти від свого серця, що ви з добром. І насправді з вдячністю. І кожен страх, відчувши любов, перетворюється в дуже м'якого, дуже затишного, дуже приємну форму здобуває. Ви взаємодієте зараз зі своїм найпотаємнішим. Хтось вважав це очевидним. Скажіть йому, будь моїм другом. Я не проганяю тебе, і я прошу подавати мені інстинкт, коли він необхідний. Я беру тебе під контроль, тому що нам обом так буде краще. Служи мені вірно По добру стань моїм інструментом. Кожен зі страху це хоче, хоче саме цього. Служити, знати свою мету, бути люблячим. Останній поганець навіть, самий останній, самий страшний, хоче бути любимим. Всі хочуть бути любимими. Так і страх, який нині наповнюється цим. Відчуйте цю взаємодію, відчуйте цю енергетику, яка проходить між вами. І що він вам відповідає. Також промовляйте вголос, або думками, або від свого серця відправляйте енергетику про те, що ви любите свій страх, про те, щоб він сигналізував вам, коли це необхідно, і не турбував просто так. Ви наказуєте йому це зробити. Строго, але з любов'ю. Ти мій друг, ти моя сила. Будь зі мною в потрібний момент і дай мені реакцію, яка мені необхідна во благо. Не лякай мене, а лише налаштовуй на вірний і здоровий шлях. Подивіться, у що трансформувався ваш страх і як саме це слово, визначення цієї емоції, як ви його промовляєте, як ви ставитеся до нього, якої він якості. Чи змінив він форму, чи змінив він колір. Як, що ви відчуваєте? Продовжуйте взаємодіяти розслаблено, заземлено, захищено. Тут і зараз. Ми любимо твій страх. Ми любимо свій страх. І хай вони служать нам тільки по добру і по якості нашого саморозвитку.
нашої сили в діях, словах, думках. Ось так. Немає нічого і нікого зайвого. Природа наділила нас усіма якостями, як здаються нам негативні і позитивні. Та кожну негативну, як нам здається, ми можемо трансформувати, контролювати і користуватися цим на благо собі і людям. Дякуємо нашому страху за взаємодію. Ми налаштували його далі на весь час. Ідемо, ідемо сміливо, сильно, вільно, разом, з любов'ю і світлом. Відпускаємо, і ми знаємо, де його знайти, якщо буде виридувати. Ми знаємо, як швидко повернутися і як з ним говорити. І взяти під контроль. І так, знову повертаємось до серця, нашого прекрасного, люблячого серця. Звужуємо наш простір до нашого фізичного тіла, який ми трішечки розширювали. Знову рухаємо нашими кінцівками, трошечки головою, спиною, ручки, кісті. І відкриваємо очі, вертаємось в цей фізичний вимір, світ. Я вас вітаю з проходженням сьогоднішньої медитації. Прошу не забувати занотовувати свої відчуття і якості, як ви проходили медитацію, що ви відчули, що ви побачили, на що зреагували. І далі також саморефлексуємо, не забуваємо, спостерігаємо за своїми думками, вчинками і емоціями. Я вам щиро дякую. Дякую за сьогоднішню медитацію.